Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, які пенсіонери, які продовжують працювати, яка категорія українських пенсіонерів, які продовжують працювати, в квітні не отримають перерахунок пенсій, тобто не буде збільшення їхніх пенсійних виплат. Відповідні роз'яснення надав Пенсійний фонд України, що не всі українські пенсіонери, які продовжують працювати після призначення пенсії, можуть розрахувати на підвищення. Як пояснюють у Пенсійному фонді України, законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що пенсії за вислугу років, призначені на умовах закону України про пенсійне забезпечення, до досягнення вами пенсійного віку не перераховуються. Це стосується педагогів, медичних працівників, людей, які працювали в авіаційній сфері та не досягли віку, встановленої статтею 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і працюють чи працювали на посадах, які не дають права на пенсію за вислугу років. Після призначення пенсії за вислугу років ви можете отримувати пенсію та працювати, крім роботи, на посадах, які дають право на пенсію за вислугу років. Тож ті українські пенсіонери, які отримують пенсію за вислугу року, на жаль, не можуть розраховувати на квітневий перерахунок. Також ви пам'ятаєте, що за вами зберігається право на перехід пенсії за віком. Якщо ви досягли 60-річного віку та станом на 2023 рік маєте 30 років страхового стажу, відповідно до статті 26 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування маєте право перейти на пенсію за віком. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.